тринадцятого листопада поточного року під головуванням Генерального прокурора України в місті Києві відбулася координаційна нарада керівників правоохоронних органів за участі президента України Віктора Федоровича Януковича із порядком денним забезпечення протидії злочинності та корупції в державі в умовах реформування кримінального процесуального законодавства. Участь у цій нараді від області брали всі керівники правоохоронних відомств, голова апеляційного суду Микола Миколайович Крегул, начальник О М В С, начальник У С Б У, начальник Д П А, прокурор області, прокурори міст і районів області, начальники прикордонних загонів і начальник Чопської митниці. Основною темою порядку денного це було дійсно впровадження вимог нового кримінально-процесуального кодексу в життя. Не буду наголошувати на тому, яка роль кримінально-процесуального кодексу, але скажу одне. Основні його засади направлені на те, щоб захистити права людини, права громадянина України всіма доступними методами. Якщо говорити про предісторію, то вимоги європейської спільноти до України були вже давно щодо введення, прийняття нового кримінально-процесуального кодексу вже з умовами реформування і правової системи, і системи правосуддя, і системи правоохоронних органів. Отже, перший крок, будемо так говорити, в цьому питанні зроблений. Кримінальний кодекс вступає в дію. Хотілося б зазначити, що поряд із вступом у дію нового кримінально-процесуального законодавства внесені зміни та доповнення до сімдесяти п'яти законодавчих актів різних напрямків. Загальними положеннями цього кримінально-процесуального кодексу є те, що пріоритетом і цінністю в нашій державі є конституційні права громадянина. Підсумком цієї наради, яка відбулася у Києві, було прийняття відповідної постанови, <clears throat> на якій було прийнято ряд завдань перед правоохоронними органами, першочергових, узгоджених і невідкладних, про вжиття відповідних заходів про введення в дію цього кримінально-процесуального кодексу.
Якщо говорити про те, яким чином буде проходити вступ цього кодексу, то законом передбачено прикінцеві і перехідні положення по вступу Кримінального процесуального кодексу України. Новизна цього кодексу в тому, що кримінальний процес зараз має принципово нові ознаки. Принципово нові ознаки. Ну, саме перше те, що реєстрація злочинів проходить, заяв та повідомлень, верніше, заяв та повідомлень про злочини проходить у єдиному реєстрі досудових розслідувань. Якщо в загальному по області у нас протягом року <clears throat> надходило до органів внутрішніх справ, органів прокуратури, Служби безпеки, Державної податкової, Державної податкової адміністрації надходило десь порядка п'ятдесят-п'ятдесят одна тисяча заяв та повідомлень про злочини, то із них реєструвалося безпосередньо заяви повідомлень до шести тисяч, по яких порушувались кримінальні справи, по яких проводилося розслідування і так далі. То зараз законодавець зобов'язав правоохоронні органи реєструвати всі заяви і повідомлення про злочини в єдиному реєстрі, які мають ознаки кримінального правопорушення, і проводити по них відповідні досудові розслідування. Що це за собою тягне? Це тягне те, що кожна заява та повідомлення про злочин буде зареєстрована, вона буде видна на теренах держави, хто звернувся, з якою заявою, про яке кримінальне правопорушення і яке рішення прийнято. Є відповідні обмеження. Є відповідні обмеження щодо е, порядку розслідування всіх заяв і повідомлень. Зокрема, е, у єдиному реєстрі будуть реєструватися всі заяви і повідомлення, але якщо заява або повідомлення про злочин не містить усіх даних, які потребує єдиний реєстр, то тоді за таких обставин особа, яка буде проводити внесення цієї інформації до єдиного реєстру, буде мати сім днів для уточнення даних щодо фактичної наявності ознак злочину, про яку повідомляє особа. Лише сім днів. До прикладу, якщо говорити про практику європейську, то, наприклад, у Греції слідчий має тридцять днів для того, щоб провести так звану дослідчу перевірку і прийняти в ній відповідне рішення. У країнах Прибалтики такий термін становить півтора місяці.
У нас же <clears throat> прийнято рішення, що протягом семи днів, тобто скоротили значно цю процедуру, протягом семи днів має бути відповідно прийнято рішення. Кардинально новим у кодексі є те, що відсутня процедура, така стадія, як порушення кримінальної справи. З моменту внесення до єдиного реєстру заяви повідомлення про злочин починається, слідчий приступає до відповідного розслідування. У кодексі передбачено чотири органи, які будуть проводити досудове розслідування кримінальних правопорушень. Це, зокрема, слідчі органів внутрішніх справ, слідчі органів Служби безпеки, слідчі органи, які здійснюють контроль за дотриманням податкового законодавства, і слідчі Державного бюро розслідувань. Перехідними і прикінцевими положеннями передбачено, що за прокуратурою зберігається розслідування кримінальних справ, за слідчими органів прокуратури зберігається розслідування кримінальних справ до прийняття закону про Державне бюро розслідувань, але не більше, ніж на п'ять років. За таких обставин слідчі органів прокуратури ще будуть розслідувати кримінальні справи до прийняття закону про Державне бюро розслідувань. Що хотілося б наголосити, підслід... законом, законом даним кримінально-процесуальним <clears throat> практично всі злочини, дев'яносто вісім відсотків злочинів, передбачених Кримінальним кодексом, Кримінальним кодексом України, відносяться до підслідності слідчих органів внутрішніх справ. Слідчі органів Служби безпеки будуть розслідувати кримінальні справи проти держави, слідчі органів, які здійснюють контроль за дотриманням податкового законодавства, суто у сфері господарської діяльності, пов'язаних із сплатою податків там і інших. Всього сім статей Кримінального кодексу. О, за органами прокуратури із завтрашнього дня залишається розслідування кримінальних справ стосовно працівників правоохоронних органів, стосовно е, працівників судової гілки влади і стосовно е, державних службовців першої і третьої категорії, тобто вищих посадових осіб, перших посадових осіб, органів влади, місцевого самоврядування і органів контролю. Все решта – хабарі, які не віднесені до корупційних, а також до осіб першої і третьої категорії, все переходить у юрис-, під юрисдикцію слідчих органів внутрішніх справ. Законодавець е, Не передбачає у Кримінально-процесуальному кодексі таку стадію, як порушення кримінальної справи. За таких обставин нема про що повідомляти особу, яка підозрюється у вчиненні злочину. Якщо особа буде затримана на місці вчинення злочину, якщо особа буде, е, відносно якої буде обрано запобіжний захід, один із запобіжних заходів, із п'яти запобіжних заходів, які передбачено Кримінально-процесуальним кодексом, або якщо у слідчого будуть достатні дані про те, об'єктивні дані про те, що цією особою вчинено злочин, тоді їй повідомляється про підозру у вчиненні злочину. Оце якраз той момент, з якого е, особа набуває статус підозрюваної. За таких обставин, оце буде якраз та стадія, коли е, відносно особи буде вестися е, до, е, кримінальне провадження. Врешті ж, враховуючи те, що стадії порушення кримінальної справи немає, то нема про що й повідомляти е, жодної особи.